Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Мені здається, в мене вийшов досить такий бойовий макіяж для книги, яка так і просочена битвами за життя. І говоритимемо ми сьогодні з вами будемо про останню книгу із трилогії від української авторки, а саме «Остання данина Саверу» від Катерини Самойленко. Подивіться на цю цеглинку. Вона по ширині одна, як дві попередні частини, але тут дуже багато подій. Звичайно, тут є карта. Можу вам також похвалитися, що у мене тут є підпис авторки. І тут є про що поговорити, тому давайте про все по черзі. Перше, що мене порадувало в порівнянні із другою книгою, те, що мені не потрібно було довго очікувати на Корвіна, тому що це той персонаж, якого я зустріла і хотіла бачити все більше і більше. І першу частину «Судних днів Кабірії» ми майже його не зустрічали, а тут прямо з перших сторінок, і він у всій своїй красі, і я така думаю, його тут мені вистачить, і це було суперкласною новиною. Як і те, що я нарешті дізналася, що ж таке місто вільних. Я нарешті побачила, куди ж так хотів попасти Брауні. І так, це справді існувало. Це не була якась вигадка, не була якась ілюзорна мрія, це були реальні речі, але більш детально ви дізнаєтесь про нього тільки прочитавши. І от основна частина книги, основний сенс – це, мені здалося, те, наскільки для нас важлива саме демократія і що буває при імперіалістичному правлінні. Тому що авторка досить влучно порівнює, по-перше, сучасних можновладців, вона це все інтерпретує, звичайно, у книжку, але досить легко провести паралелі і знайти відповідники у сучасній історії. Також мені сподобалось, як вона розкрила тему екології, яка притаманна для нас саме у цей теперішній час. І це дуже круто, коли ти читаєш нібито художній твір, але ти маєш можливість замислюватися, обдумувати проблеми, з якими ти стикаєшся у реальному житті. І нарешті у третій книзі я дочекалася сцен 18+. І коли хоч хтось мені хоч раз скаже, що я читаю лише хтиві книжечки і заради Цього всього я читаю книжки, я їм буду показувати цю трилогію. Тому що перша сцена 18+, вона десь отут. Тут не буде нічого у них особливого, вони не надто гарячі, але вони майстерно і чудово написані. Пані Катерина, я не знаю, це надзвичайно талановита жінка, яка навіть сцен 18+ може зробити цілковите мистецтво. На чому покатала мене ця книжечка, так це на емоційних качелях. Безпосередньо сам Корвін. Тому що що в нього твориться в голові, ну ніхто тут не вгадає. Я думаю, що це взагалі неможливо, тому що тут він до Ріни, тут він від Ріни, тут в нього один план, другий план, те, се, п'яте, десяте. І ти, як читач, настільки заплутаєшся у цьому всьому коловороті його планів, що навіть ти не можеш у цьому всьому розібратися. Чого мені не вистачило, це, напевно, розповіді якоїсь додаткової від обличчя Корвіна, щоб я нарешті зрозуміла, що твориться у його голові. Тому що чувак, він, звичайно, геніальний, він крутий персонаж, якого я чекала кожної сторіночки, але в нього стільки всього в голові, що він точно не людина, <laughs> бо звичайна людина не може стільки всього пам'ятати, принаймні я собі так думаю, і стільки всього придумувати одночасно. І от те, що він не людина, це вам легенький натяк, тому що розкриється він з різних сторін, і це справді буде дуже цікаво. І от нарешті у третій частині нам пояснили, чому Натаїр такий, який він є. Тут ми отримали інформацію про його дитинство, що з ним відбувалося весь цей час до того, як він зустрів Ріну, чому він настільки був нею одержимий, але незважаючи на це все, я не змогла його пробачити. Якщо б не було, наприклад, подій другої книги, я би, можливо, ще задумалась. Але після того, що я дізналася, що він там творив, це було настільки огидно, що, вибачте мене, але цьому немає ніякого прощення, і йому теж, тому що, ну, come on, чувак, якщо в тебе в голові торба з котами, ну, він смердить божевіллям, і ти розумієш, що все не окей з тобою, піди, блін, з кимось поговори, ти ж був у зовнішньому світі, там є такі психологи, знаєте, ну, хоча тут, напевно, психіатри, психолог тут не допоможе. І поспілкуйся з ними, нехай вони тобі розкажуть, що все, що ти чудиш, це не окей. При тому, що він всіх так любив, так любив безмежно, що просто немає ніяких меж його одній любові. Але все одно Нетаїр настільки бісячий персонаж, що я прям чекала, коли його того, і тому він реально класно прописаний. Це досить талановито. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. А також хочу попросити вас залишити коментар від 7 слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. Саме третя книга, вона досить сильно зав'язана на битвах, битвах за життя, за владу та за демократію. Перше, що я можу сказати, що про одну битву я ще так довго не читала ніколи. От справді, вона тут настільки затяжна і настільки детально розписана, що це заворожує, але місцями трішки надоїдає, тому що ти хочеш, щоб воно всім чимось розбавлялося, але воно досить однотонне. Хоча, так, воно написано надзвичайно захоплююче, з усіх сторін постійно щось відбувається, і я не буду знижувати за це бал, тому що я не бачу у цьому ніякого сенсу, тому що це справді було цікаво читати. Також під час прочитання я проводила паралелі із тими подіями, які відбуваються і у нашій країні, на території, і вони були досить схожими. На жаль, чи, можливо, на щастя, тому що нам потрібно постійно пам'ятати про те, що відбувається і що потрібно робити заради перемоги. І Корвін не переставав мене дивувати під час цієї битви, він був неймовірно крутий, він бився на рівні з усіма, і це мене просто неймовірно заворожувало. Але давайте перейдемо трішки до солоденького, а саме любовної лінії між Корвіном та Ріною, тому що тут вона у нас максимально розкривається, і вона тут іменно становиться. Вона стає максимально ніжною, чуттєвою та, саме головне, відкритою. Також у нас тут будуть декілька дуже класних, також другорядних любовних ліній. Одна прямо розбила моє серце на друзки, тому що те, що я дізналася про Лібену під кінець, я просто така сіла і мені до сих пір, здається, не вистачає слів, як це все описати, тому що події були надзвичайно тяжкі та жахливі. Я навіть не побоюсь цього слова. Ну і давайте нарешті з вами поговоримо про фінал, але я не знаю, чи мені вистачить слів, бо це все якось описати і при тому вам нічого не заспойлерити. Єдине, що я можу сказати, це шок, неприйняття, відмова від того, що я прочитала, та надія про те, що в якийсь прекрасний момент тобі скажуть: ха-ха-ха, я тебе обманула, там все зовсім по-інакшому. Угу. Так я цього і не дочекалася. Хоча, знаєте, хотілося би, тому що це той момент, коли я просто сиділа в такому шоці.
І тут тебе починають коливати два таких цікавих відчуття, тому що, з одної сторони, я отримала кінець, де вони разом. З другої сторони, блін, <laughs> а може ні? <laughs> Може давайте, ну, якось інакше? Бо це... Пані Катерина, тут просто треба було, не знаю, на плівці великими буквами тако написати десь таку якусь табличку «Обережно! Фінал викликає шокуючий розпач та розчарування у всьому». Не путайте з розчаруванням у книзі. Тому фінал, ну, це було потужно. Це було неймовірно. Я точно хочу ще щось почитати від пані Катерини, але можна, будь ласка, не з такими фіналами? Будь ласочка, трошки, ну, пощадіть, будь ласка, мою нервову систему, вона не завжди може витримати ось такі нюанси. Чи є мінуси, я для себе знайшла все ж таки, тому що я цю книгу дуже довго читала, півмісяця, можливо, навіть більше, тому що вона настільки насичена подіями, що вона перенасичена. Тобто, ти читаєш розділ, а розділ тут досить величенький, і ти розумієш, що все, ти настільки наситився цими всіма подіями, що тобі вже забагато, і ти не маєш бажання читати далі. Ти повертаєшся на наступний день, і на наступний день історія повторюється. І так, за це я трішки занизила бал, тому що, як на мене, треба було поділити книгу ще на дві частини і зробити її менш навантаженою, тому що, ну, воно важко, довго, муторно читається. Я думаю, що деякі в цілому могли би і закинути через це цю книгу або розтягувати її неймовірно довго. Тому от трішки отут був такий негативний досвід. Уже що маємо, те маємо, вже інакше воно не буде, але все ж таки от вона, в ній всього забагато. Це правда, хоча деколи ми жаліємося, що от дуже все затягнуто, лиється багато води, але давайте говорити про те, що золота середина – це саме найкраще, і коли замало не окей, і коли забагато не окей, але мені здається, що іменно коли забагато, воно важче йде, тому що коли трішки розтягують, додають якихось зайвих деталей, вони все одно тобою проковтуються легше, тому що над ними потрібно менше задумуватися, та вони витрачають твоєї менше енергії. Тому В цьому випадку це буде 9 із 10. Суто я знімаю бал за перенасиченість по сюжету. Одне єдине. Все інше чудове, класне та неймовірно захоплююче. Фінал. Тут не можна матюкатися. Я думаю, ви зрозуміли, яке я слово хочу сказати, тому що маємо, то маємо. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Рада з вами буду поспілкуватися у коментарях, тому що я обожнюю обговорювати з кимось книги, які читаю. З вас лайк та підписка на цей канал. І також нагадую, що у вас є цілих дві можливості підтримати мене та мою діяльність. Перше, ви можете подарувати якусь книгу мрію мені із мого списку бажанок на сайті Reddit, або ж задонатити пару гривників на Монобанку. Посилання до цього всього, звичайно, залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!